Всім привіт! Дуже рада вас бачити на нашій медитації. Тож почнімо. Спокій – це те, що мені належить. Я вмію відпочивати, зупинятися і бачити життя навколо, відчувати його в собі і приймати участь в цьому житті. Я важлива частинка Всесвіту, яку, якою мене створив Господь. І я вважаю себе любимою, красивою, здоровою. Моє тіло, воно прекрасне. Я вірю в життя, і моє тіло по-справжньому живе. Я вірю в життя, і я дозволяю собі жити. Я відкидаю вся, всяке почуття провини і стою, встаю е, на свою сторону. Тепер в мене є я, щоб любити себе, захищати себе, цінити себе і не обесцінювати себе. Тепер в мене є я, яка підтримує мене, яка схвалює мене, яка дозволяє мені бути тою, хто я є, такою, хто, ким я є, і відчувати себе так, як буде найкраще для мене.
Я перестаю противитися життєвому процесу. Я припиняю атакувати себе за свої якісь е, помилки, як я їх вважала раніше. Я припиняю себе корити за це, за моє минуле, і я вірю в своє найкраще майбутнє. Я з любов'ю йду в наступний день мого життя, який наповнений миром, спокоєм і затишком. І мій наступний день сам попіклується про себе. Тому зараз я відкидаю всі тривоги щодо мого майбутнього. Мій наступний день принесе, приносить мені тільки найкраще для мене. Мені не потрібно хвилюватися за те, що буде завтра, тому що завтра само попіклується про себе. В моїх справах мир, в моїй душі спокій, в моєму житті лад. Я відчуваю сили. Я відчуваю, як сили наповнюють мене зараз. І моє життя стає яскравішим, наповненим чудовими емоціями. І я дозволяю собі робити те, що мені завжди цікаво було, але я собі це раніше не дозволяла. Я дозволяю собі проявляти ось цю дитячу цікавість, йти по життю з радістю. Моя внутрішня дитинка, тобто я в дитинстві, вона задовольняє свою потребу, дивлячись на життя з цікавістю і радістю, роблячи кроки і не караючи себе за них. Тому що кожен мій крок – це найкращий мій вибір, і я себе підтримую в ньому.
Я з любов'ю піклуюся про себе, про інших. Я з любов'ю піклуюся за свої думки. Я свідомо обираю те, що я думаю про себе, про своє тіло, про своїх оточуючих. Я свідомо дарую їм прощення і пробачаю їм їх помилки щодо мене і дозволяю собі помилятися. Я прощаю себе, я вибачаю себе за те, що мені здавалося, я зробила некоректно або не так, як хотілося б. Я прощаю себе за це. Я дарую собі любов, прийняття і дозволяю собі насолоджуватися життям і кожним своїм вибором, бо я на це заслуговую. Я заслуговую на радість життя і насолодження від життя. І я дякую собі за це прощення і за цю легкість, яку я собі дарую прямо зараз. Я з легкістю йду по життю, і я обираю найкращий спосіб жити для себе. Я обираю найкращий спосіб насолоджуватися життям тут і зараз. Я відпускаю контроль всіх ситуацій, про які я хвилювалась. Контроль мені не потрібен, тому що завтрашній день попіклується про себе сам. І я довіряю свій життєвий шлях. Я довіряю своєму життєвому шляху, що він найкращий для мене. Я віддаюсь в потоці радості, віддаюсь життю в потоці радості. Я приймаю своє тіло, мою душу з емоціями моїми і мій дух.
В моїй голові тепер тільки е, позитивні, гарні думки, які покращують моє самопочуття. Я заспокоююсь, розслабляюся і віддаюсь потоку життя. Життя, е, життя дарує мені свої подарунки, і я довіряюсь життєвому процесу. Моє тіло прекрасне, і я відчуваю підтримку від оточуючих, від себе, від, все, від всього, що мене оточує.